Яка підспіла, то ми не бачили.
Оце ж як Україна вийшла, а Росія заходила, оце ж у нас дом так повредили.
Хорошо, що у нас були огнетушителі, бігали хлопці, тушили.
Та хлопці, тоді ж людей багато ще оставалося в Лимані.
37 душ у нас було в підвалі.
Воду в колодці, да, берете?
Картопля, картопля, картопля. Вон навіть кавуни лежать. Там помідори. Який у вас перець?
Цвіти ще залишилися довоєнні.
Дайте мені гірку.
От, вони самосіви. Тут так виривали бур'яни. Це. Ну, це тут і такий перець оце нарушений.
Ну, на зиму вистачить, да, вам?
Я так думаю. Хто знає? Ми не такі вже й проглоти. У нас були побиті отут за домом еті дерева, попиляли дерева. Тепер порубають хлопці.
Це от посохши, это, сейчас я рубаю этот, абрикоса посохшая.
Намели.
Веточки пообрезали, подстригли, подправили, тепер ті веточки перерубаю.
Акацію.
Та й акація ж, ну все дерево як. Клинки.
Це вам на зиму не вистачить?
Ні.
Коли ми сюди приїхали перший раз разом з В прошлому році ми роздали буржуйок більш 2000 і давали дрова. Плюс Червоний Хрест і благодійні фонди нам давали брикети. В цьому році ми також плануємо, зараз підписуємо меморандум на постачання брикетів з благодійними фондами. Вже запланували кошти і будемо виділяти, будемо заключати угоди і будемо забезпечувати людей дровами. Лиманський лісгосп планує нам допомогти в цьому питанні. Теж у них стоять буржуйки і будуть опалюватися. Ми плануємо максимально, які до нас будуть заходити благодійні фонди з брикетами, щоб ми плануємо давати їх там, де знаходяться багатоповерхівки. У нас на сьогоднішній день на котельні нагрузка від 9 до 15%. Тому і плюс руйнування, що вікна ще, так сказати, не закриті і тепло подавати нікуди.